Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Барви днів або Життя киян в Німеччині. Певно, це відео мало би вийти першим, але воно виходить аж четвертим. Та краще пізно, ніж ніколи. Тож в цьому відео я хочу познайомитися з вами, представити себе, розказати, що ви зможете побачити на моєму каналі, а трошки, можливо, навіть пояснити, чому я відкриваю цей канал. Але перше почну з того, що мене звати Даша, мені 38 років. Я народилася в місті Запоріжжя, там же прожила до 8 років. Я дуже-дуже добре пам'ятаю місто і дуже мрію показати його своїм дітям, поїхати з ними на вулицю мого народження, вулицю Космічну, де я народилась, показати вулицю і де жила моя бабуся на вулиці Грязнова, повести їх в парк Дроб'язка і показати, я не знаю, цікаво мені, чи є там ті гойдалки, гірка гусак, на якій я любила з'їжджати і боялася водночас в дитинстві. Але коли мені було 8 років, мої батьки переїхали в Київ. І Київ став по-справжньому містом моєго серця та душі. Тому що саме в Києві відбулося моє становлення як особистості. Саме в Києві я отримала омріяну мною професію лікаря. Я спеціалізуюсь, моя перша спеціальність в медицині – це лікар-хірург, але після народження старшого сина я переспеціалізувалась в терапію і потім працювала як лікар-терапевт в 10-й лікарні міста Києва. В Києві я вийшла заміж. Мій чоловік Євгеній також лікар. Він є нейрохірургом за фахом. Та в Києві народилися двоє наших синів. Нашому старшому сину Дані 10 років, він мріє стати футболістом. Нашому молодшому сину Максиму 4 роки. Або вдома часто ми кличемо його просто Максом. От, так, я дуже люблю Київ, я дуже добре знаю його історію, обожнюю читати про його історію. Я обожнювала гуляти вуличками міста. У нас була навіть така сімейна традиція прогулянка за маршрутом. Це прогулянка від нашого дому, який розташований на Лук'янівці, до Золотих Воріт пішки. Там ми заходили в книгарню «Є», і потім через Ярославів вал повертались на Львівську площу і далі по вулиці Січових Стрільців назад додому. Це був такий один із моїх теплих спогадів першого декрету із старшою дитиною. Тому дуже-дуже люблю Київ, дуже-дуже люблю і Запоріжжя, і дуже хочу повернутись додому, мрію про це. Тому, власне, в назві каналу і зазначено, що життя киян саме в Німеччині, тому що моє рідне місто, не місто мого народження, але місто мого становлення, зростання, відіграє дуже важливу роль в моєму житті.
Але чому ж саме в Німеччині? У 2017 році мій чоловік, який є також, як я вже сказала, лікарем за фахом, переїжджає працювати до Німеччини. Він ще, будучи в Києві, отримав Approbation. Approbation – це підтвердження лікарської кваліфікації в Німеччині. І поїхав працювати в місто Дюйсбург, яке знаходиться в землі Західний Рейн-Вестфалія, на посаду Assistent-Arzt в нейрохірургії. Assistent-Arzt в Німеччині – це ніби в нас лікар-інтерн. Через 1,5 роки палата лікарів підтверджує моєму чоловіку фах Arzt, це ніби як уже ординатор, лікар, який може повноправно займатися, лікувати пацієнтів. Зараз же він працює на посаді вже Oberarzt. Живемо ми зараз в місті Філінген-Швенінген, це місто розташоване в землі Баден-Вюртемберг. Можливо, щоб простіше було розібратися з географією, столицею землі є місто Штутгарт, і місто Штутгарт знаходиться в 100 кілометрах від Філінгена-Швенінгена, в якому ми живемо. А сам Філінген-Швенінген є окружним центром Шварцвальду. Я думаю, що назва Шварцвальд багатьом знайома із назви одноіменного торту. Ми ж із старшим сином переїхали вперше в Німеччину в 2019 році. Я скажу чесно, що насправді я ніколи не хотіла емігрувати. Для мене це було дуже-дуже складне рішення, і це був як складний період, коли ми вперше переїхали. І це було однією з причин нашого повернення, коли я завагітніла молодшим сином. Мені було настільки тут тяжко, що і це був період карантину з корони, що як тільки відкрили повітряне сполучення, можна було літати, я сказала чоловіку, що, напевно, ти знаєш, ми повернемось ще на момент народження дитини, і перші місяці ми повернемось в Київ. І це для мене особисто це було дуже правильним рішенням. От. Тому на початку в липні 2020 року ми повернулися знову в Київ, а в серпні 2021 року повернулися назад в Німеччину, оскільки старшому сину треба було йти в школу. Тому, на жаль, я так довго вивчаю мову, тому що перше в мене було небажання спочатку її вчити, тому що через небажання іммігрувати. Друге, потім з'явилася маленька дитина, а коли почалося повномасштабне вторгнення в Україні, я для себе усвідомила незворотність повернення додому, я пізнала, що таке стан депресії. І Про цей досвід я також буду говорити на своєму каналі, тому що, можливо, для когось він також буде цікавим, важливим, і ми зможемо зрозуміти різнобарвність переживань людей, різних людей в різних ситуаціях, не з позиції міряння горем, переживаннями, які переживання доцільні, які недоцільні, оскільки доцільні всі переживання всіх людей, а просто для того, щоб, можливо, розширити своє розуміння про людей, про світ людей, про людські емоції, переживання людей. Тому буду це розповідати. Наразі ж я так поки що й не підтвердила свою лікарську кваліфікацію, і це ще один з приводів, який мене дуже-дуже турбує, я визнаю це чесно в першому відео. Наразі я продовжую вивчати мову, і не так швидко мені вона дається, як хотілося би. Зараз я відвідую курси із рівня B2, і в березні місяці в мене буде іспит складання мови на B2. І тут я буду ділитися своєю щоденною рутиною з відвідування курсів, з того, як я готуюся до іспиту, власне, із самого іспиту, вдалося мені скласти його, не вдалося мені його скласти, з подальшого свого шляху, з вивчення мови на рівні C1, але медичному Fachsprachprüfungen, отримання складання іспиту із Fachsprachprüfungen, а також складання професійних знань з медицини Kenntnisprüfungen і отримання відповідного апробаціону. Оскільки я мама, то на цьому каналі буде також багато контенту із буднів мам, пов'язаних із годуванням дітей, з розвитком дітей, з їхнім навчанням в школі, тому що в мене старша дитина ходить в 4 клас, а молодша відвідує садочок. З відвіданням їхніх гуртків, як вже сказала я, що мій старший син мріє стати професійним футболістом, а моє завдання як мами не руйнувати мрії, а підтримувати. Тому він відвідує футбольний клуб, футбольний Verein BSV, це один із клубів нашого футбольних нашого міста, а також займається в приватній футбольній академії Тікі-Така. Тож буду ділитися туруванням <laughs> шляху до футбольних висот. Мій же менший син, поки що він каже, що він хоче бути лікарем, але подивимось, йому тільки 4 рочки. Хто знає, можливо, він і успадкував батьківські гени, тим паче, що в нашій родині моя мама також медсестра, яка все життя пропрацювала в реанімації, в анестезіології, тому в неї також, <laughs> тому, можливо, медичних генів також вистачить в нього, і він таки буде лікарем, але наразі він уже активно цікавиться знаннями з анатомії, фізіології, дивиться книжки з анатомії, в старшого сина такого не було.
Також буду ділитися нашими мандрівками. Регіон Шварцвальду дуже-дуже красивий, він нагадує чимось наше, напевно, Прикарпаття, тому що в перших відео я своїх показувала нашу мандрівку на гору Сентіс, яка знаходиться в німецькому кантоні Аппенцель, і це швейцарські Альпи. Тобто від цього міста Філінгена-Швенінгена до швейцарських Альп всього 2 години їзди. 3 години їзди до Баварських Альп, тому гори тут дуже близько. Отже, є куди мандрувати. Я дуже-дуже люблю гори. Дуже є в мене одна величезна мрія на цей рік потрапити, тому що для мене краще природні явища, крім гір, краще гір можуть бути тільки свої гори, а тому я дуже мрію потрапити цього року в Карпати. Буду ділитися нашими мандрами по Німеччині, Швейцарії, оскільки Швейцарія дуже близько. Буду ділитися буденними справами, наприклад, приготуванням їжі, коли її буду готувати я, або, наприклад, моя мама, тому що ми мешкаємо з моєю мамою. Мама дуже часто зараз готує, дуже любить готувати, допомагає мені, тому, можливо, якісь рецепти буде створювати вона, і ви також зможете це побачити. Звісно, буду ділитися, я сама люблю дивитись такі відео і буду показувати вам. Я визнаю чесно, що я вже та два таких відео зізняла із оглядами магазинів, товарів абсолютно різних, від побутових товарів до продуктів, одягу. Люблю під такі відео, чесно кажучи, робити якісь побутові домашні справи, які не вимагають концентрації сильної. Або просто, знаєте, коли дуже втомився, або якісь є такі тривожні відчуття, перечуття, люблю під такі відео просто розслабитись. Тому, можливо, і вам будуть такі відео корисними. Буду ділитися з нашими з дітками заняттями і просто всіма барвами нашого життя. Тож, також ще хочу сказати про мотиви, які спонукали мене до відкриття каналу. Я людина дуже комунікабельна, активна і дуже довгий час в Німеччині мені цього бракувало. Мені хотілося б, напевно, ділитися з людьми чимось, але було дуже мало живого спілкування, але не завжди в мене і вистачало енергії, сили на таке спілкування, наприклад, через соціальні мережі або через YouTube той же. Але разом з тим, коли я переїхала тільки в 2019-му, моя кума сказала: "Ой, ти такі викладаєш сторіс в Інстаграм, можливо б це там якось знімати на YouTube". І моя мама, яка дуже любить дивитися YouTube-блогерів, також почала казати: "Ой, слухай, а може б на YouTube знімати?" Чесно визнаю, що я боялася критики дуже сильно, що, можливо, це якось буде сприйнято неправильно моїми знайомими.
що ніби я ж лікар, серйозна людина, і тут я перекваліфікувалася в блогери. А я знаю, що багато блогерів скаржаться на те, що всі критикують, причому так дуже злісно і гнівно критикують. І я, чесно, не вірила, що я можу цю гнівну критику, що я її зможу правильно сприйняти, обробити і не підпускати близько до серця. Тому це також мене зупиняло. Але ця ідея тривалий час вона все одно не покидала мою голову, і поки я боролася із цією депресією, пов'язаною з міграцією, в мене не вистачало сили і віри в себе для того, щоб це втілити. Та зараз, коли я вже трошечки починаю потроху приймати ось цей факт того, що наразі ми мешкаємо саме в Німеччині, я кажу наразі, я все ж таки, а ця ідея, вона постійно мене відвідує і забирає навіть якісь сили та енергію, тому що це ніяка не містика, не езотерика. А як лікар я скажу, що просто коли ми щось про щось думаємо, що ми хотіли це зробити, але не зробили це, і от якось це себе картаємо за це, це викликає в нас викид стресових гормонів. І рівень цих стресових гормонів, він постійно потрошку знаходиться на такому вищому рівні. І коли стресові гормони підвищує, то це призводить до того, що постійно тривається на великих значеннях, це призводить до того, що ми відчуваємо більшу втому, менше енергії, тобто і таким чином кажуть, що це забирає в нас сили та енергію. Тобто тут ніякої містики, чиста фізіологія, як то кажуть. От так було і в мене з цим YouTube каналом. А не буду приховувати, що, звісно, мені хотілося б монетизувати цей канал, тому що, як я вже зазначала, я дуже доросла дівчинка, мені 38 років, але, на жаль, поки що так складається, що я вже тривалий час не маю власного заробітку, не маю власних доходів, тому, звісно, мені було би дуже приємно, якби цей канал приносив мені якийсь прибуток, який би мені хотілося в першу чергу витрачати на те, щоб мати можливість якихось благодійних донатів, наприклад, на такі організації в Україні, як «Місто добра», які займаються підтримкою мам та діток, знову ж таки, донатами на ЗСУ, те, що має робити кожен українець. А для мене це надважливим, тому що оскільки я, по суті, є військовозобов'язаною, якби я жила зараз в Україні і мій чоловік жив в Україні, ми мали би бути зараз на фронті, ми мали би допомагати рятувати наших бійців, але оскільки ми живемо в мирній країні, так, ми приїхали в неї задовго до повномасштабного вторгнення, але я вважаю, що наш прямий обов'язок тоді якомога більше підтримувати донатами нашу армію, тих, хто все ж таки відстоює нашу мрію, надію на те, щоб жити Приїжджати додому в мирну Україну, показувати її дітям своїм, мандрувати не чужими красотами, а своїми. Тому я скажу чесно, монетизація каналу також мені буде дуже приємною і важливою. І я думаю, що для тих, хто дивиться, буде дивитися цей канал, я буду дивитися, буду розповідати, ділитися досвідом, наскільки в мене виходить монетизувати цей канал. Буде цікаво дізнатися, наскільки реально на сьогоднішній день, в 2025 році, з нуля запустити свій канал і вивести його на рівень, коли ви зможете заробляти цим кошти. Тож, я всіх ще раз вітаю на своєму каналі Барви днів. Життя киян в Німеччині. Я обіцяю вам створювати цікавий різноманітний контент, який я вже озвучила. У мене вже є багато відео відзнятих, які я викладу одразу після цього відео візитівки. Тож, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки або дисподобаєчки, якщо не цікаво. Пишіть коментарі, це буде давати мені зворотній відгук і розуміння того, в якому напрямку рухатись, як знімати, що знімати, чого більше знімати, що більш цікаво, що менш цікаво. І будемо створювати барви днів разом. До зустрічі! Пока!